В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю! Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Минулі вихідні, на жаль, пройшли на Дніпропетровщині неспокійно. В Новомосковському районі було чутно стрілянину. В Кривому Розі грянув невдалий вибух. Але найжахливіше сталося в Царичанському районі. 20 липня близько півдня лікар швидкої допомоги повідомив, що в одному з будинків в селі Цибульківка сталася надзвичайна подія. В дитячому будинку родинного типу сталося подвійне вбивство. В цій великій родині виховувалися 10 дітей, двоє спільних діточок, семеро всиновлених і донечка матері від попереднього шлюбу. Саме вона і загинула.
Сім'я в цілому характеризувалася добре, сусідями ми вивчали ситуацію в той час. Ніяких нарікань, скарг на цю сім'ю не було, не було ніяких скарг ні з боку дружини на чоловіка, нічого. Тобто нормальна сім'я, на перший погляд, все було. Але виникли поки що незрозумілих причин нам, це ми будемо з'ясовувати в ході проведення слідчих дій. Скандал. Скандал виник між чоловіком і між донькою дружини. Це було прямо в обідній час. Вони накривали стіл, стояла тарілка з борщем для всіх дітей вже на столі. Діти хто в дворі, хто в будинку був. Скандал між ними переріс в те, що він взяв ніж і спричинив тілесні ушкодження доньці. В цей час зайшла дружина до будівлі, да, розгорнувся скандал, він наніс декілька ножових поранень дружині.
Обидві жінки загинули на місці події. Хазяїна будівлі правоохоронці знайшли під час огляду помешкання, але свідчень він вже надати не міг.
В ході огляду місця, були організовані, в принципі, зразу пошукові заходи з його, де він місце знаходження, але при огляді місця події, трагедії цієї, дійсно, це ціла трагедія. Було з'ясовано, що він після цього повісився сам в сараї, ніж встромив в лутку і сам повісився.
Що стало причиною сварки, яка привела до страшних подій, зараз намагаються з'ясувати правоохоронці, але навряд чи це можливо. Діти на момент сварки були у будинку, фізично вони не постраждали, але жахливу психологічну травму безумовно отримали. На теперішній час усі вони перебувають в дитячому санаторії «Перлина Придніпров'я», де з ними працює дитячий психолог. Зараз з'ясовуються всі обставини події. За цим фактом слідчий відділ відкрив кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Та відповісти за злочин немає кому.
Подробиці резонансних і навіть не дуже резонансних злочинів минулого тижня докладно обговорюються в ЗМІ. Інформація отримується різноманітна, іноді досить суперечлива. Кому довіряти – сусідам, які кажуть про 17 ножових поранень у дівчинки, або офіційним висновкам експертів, що виявили на тілі загиблої 3 ножових поранення, вирішувати, безумовно, вам, шановні глядачі. Але під час брифінгу генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко звернувся до журналістів регіону з проханням надавати об'єктивну інформацію мешканцям області і держави в цілому.
Розбуркати суспільство не так складно. І привести його вплоть до громадської війни, да, або те, що відбувається в Єгипті, і так далі, і так далі. Тому прохання до вас, як представників засобів масової інформації, що ми спільно з вами повинні робити все можливе від нас, щоб з одного боку суспільство об'єктивно інформувати про ті події, які є, ми завжди за це, яка б це для нас, допустимо, була неприємна ситуація, ну, інформація повинна бути об'єктивна. І з другого боку, все-таки підтримати загальними силами, підтримувати стабільність держави і суспільний спокій. І ми проводимо цю роботу.
На жилмасиві «Сокол» обласного центру після ремонту відкрито дільничний пункт міліції. На території обслуговування цього пункту, яка складає 11 квадратних кілометрів, мешкає більше 17 тисяч осіб. Відновлення роботи осередку захисту правопорядку важливе в першу чергу саме для громадян. Старший лейтенант Дмитро Воловий та лейтенант міліції Вадим Салтан, що працюють тут дільничними інспекторами, за перше півріччя поточного року розкрили 10 злочинів, взяли участь у розкритті десятків правопорушень, склали 113 адміністративних протоколів, розглянули біля 400 заяв та повідомлень громадян. Взагалі на такому великому жилмасиві у дільничних справ вдосталь, тож комфортні умови роботи – один з найважливіших факторів ефективності.
Если мы создаем милиции соответствующие условия, мы можем с них потребовать. Если мы не даем примера негативного сами, то они будут себя вести точно так же.
У дільничному пункті на Соколі зроблено сучасний ремонт. Пофарбовано стіни, замінені вікна, покладена нова підлога. Дільничний пункт оздоблено ноутбуками, факсом, телефонами. З'явилися тут і нові меблі.
Создавая такие условия для работы участковых инспекторов милиции, на сегодняшний день мы создаем условия прежде всего для нормальной работы по взаимодействию с населением, с гражданами, для оказания более качественных услуг. И я думаю, что сотрудники милиции, работая в таких условиях, будут относиться с повышенным чувством ответственности к поставленным задачам, к их выполнению, прежде всего к эффективному и качественному выполнению.
Ремонт тривав кілька місяців, і відтепер двері дільничного пункту міліції завжди відчинені для громадян.
Мы теперь будем чувствовать себя в безопасности. По крайней мере, знаете, мы будем знать, куда идти. И это прекрасно, что он здесь и хорошо оборудован, в хорошем месте, в доступном. Вот. Так что я считаю, что это прекрасно, что здесь открыли опорный пункт.
З 82 вбивств, скоєних на Дніпропетровщині в поточному році, нерозкритими залишились тільки 5. Із 44 тяжких тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками про підозру за скоєння оголошено 42 особам. Цю інформацію оприлюднив генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко на засіданні колегії Головного управління внутрішніх справ області. Тема розширеної колегії – підведення підсумків роботи правоохоронної системи за перше півріччя 2013 року.
Є позитивні зрушення, вони відмічаються. Достатньо сказати, що нами забезпечено стабільний громадський порядок в області. Оперативна обстановка знаходиться під контролем в області, да, і практично не допущено якихось серйозних заворушень, в першу чергу, да, не дивлячись на велику кількість масових заходів, а їх проведено більше 5 тисяч, ми забезпечили стабільний громадський порядок під час їх проведення. Навіть останні події протягом 3 днів проходила така загальнодержавна, можна сказати, захід, де Бест-Сіті на Новоселиці на острові, де міліція чітко спрацювала протягом 3 діб і не допустили там, а дуже було багато, більше ну, близько 5 тисяч було там гостей з різних міст.
Подякував головний міліціонер області за роботу усім підрозділам та відділам, завдяки яким швидко і якісно розкрито кілька резонансних злочинів, таких як жорстоке вбивство інкасаторів минулого тижня.
Тему нашого обличчя. Спортивний якраз в першу чергу начальник.
Але й недоліків в роботі вистачає. Кількох керівників органів та підрозділів внутрішніх справ за недбале відношення до виконання професійних обов'язків притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Згідно з дорученням Міністерства внутрішніх справ, керівництво Дніпропетровської міліції особисто щодня виїжджає до органів і підрозділів внутрішніх справ. Мета таких виїздів – перевірка роботи правоохоронців та покращення взаємовідносин з населенням.
Была проведена встреча с личным составом Кировского райотдела Днепропетровского городского управления, направленная на укрепление законности и дисциплины среди личного состава. Личному составу были доведены требования, выдвигаемые руководством МВД и ГУМВС, о недопущении происшествий, совершения преступлений, подобие которых имели место в Николаевской области.
В кількох підрозділах заступники начальника обласного управління внутрішніх справ провели загальні збори особового складу, на яких роз'яснили неприпустимість відступу від норм закону, невідворотність покарання за вчинення протиправних діянь, зосередили увагу на забезпеченні конституційних прав та свобод громадян.
На сегодняшний день правоохранительные органы находятся под пристальным вниманием общественности. И каждый факт бездеятельности или ненадлежащего выполнения своих функциональных обязанностей вызывает серьезный общественный резонанс. На сегодняшний день милицейские коллективы Днепропетровской области, я думаю, имеют весь потенциал для того, чтобы четко и неукоснительно выполнять поставленные задачи, при этом соблюдать и дисциплину, и законность, и не допускать фактов, которые бы на сегодняшний день каким-то образом скомпрометировали органы внутренних дел.
Загалом керівництво УВС планує протягом наступних декількох тижнів відвідати з візитом всі районні та міські відділи міліції. З метою організації змістовного дозвілля дітей, їх фізичного та духовного розвитку в дитячому таборі відпочинку «Дзержинець» пройшов профілактичний захід, приурочений до дня святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі. Розділити з дітьми чудове свято приїхали митрополіт Дніпропетровський Павлоградський Іриней, керівники кримінальної міліції у справах дітей, історики, батьки. Програма заходу, як завжди, в Дзержинці була насиченою і різноманітною. Спочатку малювали на тему хрещення Київської Русі очима дітей. В конкурсі взяли участь більше 100 діточок. Згодом на гостей чекала театралізована вистава «Хрещення Русі», яка дала змогу глядачам поринути в атмосферу минулого та пережити разом з юними талантами події того часу. Багато емоцій визвала в дітей заочна екскурсія стежками історії, яку провели співробітники історичного музею імені Яворницького. Участь у святі взяли як підлітки, так і малеча.
К нам сегодня в гости в лагерь пришел владыка Ириней. Он с нами общался, рассказывал нам наши какие-то истории. Потом подарил Библии нам.
Мы показывали сценку с Адамом и Евой. Я сегодня была в роли зверька, зайчика, которого сотворил наш Бог. Подарили нам в подарок Библию, которую мы все будем читать и узнавать из нее очень много нового.
Свято закінчилося, але наступного дня на дітей обов'язково чекають нові свята і емоції.
То, что увидели дети в лагере, то, что они повстречались с владыкой, окунулись в глубину веков, они отнеслись с теплом таким к этому мероприятию, что я думаю, что это у них останется навсегда в их душах. Ну а для этого, если каждый ребенок отогреет свою душу, у него не будет мысли на плохие поступки.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.